Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – досліджуємо задачі. Ви вже познайомилися з задачами на знаходження суми двох добутків, на різницеве або кратне порівняння двох добутків та з оберненими до них. Сьогодні на уроці ми зіставимо розв'язання прямих та обернених задач на знаходження суми, на різницеве або кратне порівняння двох добутків і узагальнимо план розв'язання цих задач. Будь ласка, запишіть 17 січня, класна робота і число 20 прописуємо. 17 січня, класна робота і число 20. Так, отже, подивимося з вами, розглянемо задачі усно. Туристи рухались 5 годин, долаючи щогодини 4 кілометри. А після відпочинку йшли ще 2 години, що долаючи 5 кілометрів. Отже, що ми з вами робимо? 4 множимо на 5, 5 на 2 і додаємо. Туристи рухалися 5 годин, долаючи щогодини 4 кілометри. А після відпочинку ще 2, долаючи щогодини 5 кілометрів. Наскільки більше? Тобто знову множимо, множимо, але тут віднімаємо. От цю задачу ми з вами якраз будемо записувати. Напишіть, будь ласка, номер 2. Зупиняєте відео та замальовуєте таблицю. Довжина за 1 годину в кілометрах, час в годинах, загальна довжина в кілометрах. Так, і виходить у нас спочатку 4, 5, потім 5, 2 і на скільки-то більше. Отже, що ми спочатку повинні зробити? Ми повинні 4 помножити на 5, і буде перша відстань, яку вони подолали. Записали, будь ласка. 4 помножити на 5 дорівнює 20 кілометрів. Перша відстань. Тепер як дізнати другу відстань? Потрібно 5 помножити на 2. І буде 10. 10 кілометрів, і це у нас друга відстань.
І тепер, щоб дізнатися різницю, що потрібно зробити? Потрібно 20 відняти 10. І буде 10. 10 кілометрів. Отже, відповідь: на 10 кілометрів більше подолали туристи перший шлях, ніж другий. Пишемо відповідь: на 10 кілометрів більше подолали туристи перший шлях, кома, ніж другий. Так, тепер далі розглянемо усну задачу. Туристи рухались 5 годин, долаючи щогодини 4, а після відпочинку йшли ще 2 години, долаючи щогодини 5. У скільки разів? Тобто, якщо бачимо, перша, друга дія в нас буде незмінна, але третя дія ми у скільки разів більше будемо змінювати. Впродовж 9 днів коню давало щоденно 4 кг вівса і певну кількість сіна. Скільки кілограм сіна давали коню щодня, якщо всього сіна дали на 9 кг більше, ніж вівса? Що ми будемо робити? 4 множити на 9, потім додавати 9 і ділити на 9. Господиня купила 7 мотків білих ниток по 5 гривень і 3 мотки чорних ниток. За всю покупку вона заплатила 53 гривні. Що ми тут можемо зробити? Ми можемо 5 помножити на 7, потім 53 відняти те, що ми отримаємо, ми дізнаємося, скільки всього за чорні нитки, і поділити на кількість.
Купили два великі набори ялинкових іграшок, по 8 іграшок кожному, і 4 малі набори. Скільки іграшок було в одному малому наборі, якщо у великих було в два рази більше іграшок? Отже, кількість в одному 8, кількість наборів ми порахували у два рази більше. Ну, відповідно, що тут буде у два рази менше. Тобто ми поділили на 2 і потім поділили на 4. Написали, будь ласка, номер 5. Якщо невідоме число збільшити на 7, то одержимо 49. Що будемо? Якесь число х, наприклад, додати 7 буде 49, або p додати 7 буде 49. Записали. Як знайти p? Потрібно 49 відняти 7, і p дорівнює 42. Підставляємо 42 плюс 7 – 49, 49 дорівнює 49. Якщо число помножити на невідоме, то одержимо 64. Тобто 8 помножити на якусь букву, ми отримаємо 64. Ну, наприклад, це х. 8 помножити на х буде 64. Як знайти х? Потрібно 64 поділити на 8. 64 поділити на 8 буде 8. Отже, 60х дорівнює 64 поділити на 8, х дорівнює 8. Підкреслюємо, підставляємо 8 помножити на 8 дорівнює 64. 64 дорівнює 64. Так, номер 6. Будь ласка, зупиняйте відео та самостійно записуйте та рахуйте. Потім вмикаємо та перевіряємо. Виконали це завдання? Молодці. Тепер давайте з вами перевіряти. Так, 60 поділили на 10 – 6, 3 на 6 – 18, 18 плюс 6 – 24. Так, 7 на 5 – 35, 28 поділили на 7 – 4, 35 мінус 4 19, 29. Відповідно, це буде більше. Так, тут ми бачимо 6 помножили на 13 мінус 9 плюс 62. 13 мінус 9 – 4. 6 на 4 – 24. Плюс 62. 80, це буде 86. 30 мінус 49 поділити на 7 плюс 18. 49 поділити на 7 – 7. 30 мінус 7 – 23. Плюс 18, 23 плюс 10 – 33. І плюс 8 – 41. Відповідно, 86 більше. 5 помножити на 6 – 30. І ще 5 – 35. 7 на 5 теж 35. Отже, що поставимо? Дорівнює. 72 поділити на 9 – 8. 72 поділити на 8 – 9. 8, 9, що більше? 9. Так, номер 7. У нас є з вами вираз. Якщо А дорівнює 6, то 24 поділити на А плюс А помножити на 3. Що ми спочатку з вами робимо? Так, правильно, підставляємо замість А шістку. 24 ділимо на 6 плюс 6 помножити на 3. 24 ділимо на 6 – 4. 6 на 3 – 18. 18 плюс 4 – 22. Якщо А у нас 8, то що ми робимо? 24 поділити на 8 – це 3. 8 на 3 – 24, 24 плюс 3 – 27. І третє, якщо А у нас 3, то це 24 поділити на 3 плюс 3 помножити на 3. 24 ділимо на 3 – 8. 3 на 3 – 9. 8 плюс 9 – 17. Зупиняйте, скільки вам потрібно часу, щоб записати. І тоді ми з вами йдемо далі. Отже, що ви сьогодні розв'язували, які задачі, що вам вдалося найкраще, що було найскладнішим. Дякую вам за урок, всього найкращого і до побачення.